Відбулось чергове засідання сесії Галицької районної ради. Депутати розглянули питання про виконання районного бюджету, підтримали звернення голови облдержадміністрації про надання субвенцій у сумі 2 мільйонів гривень для проведення робіт із запобігання виникнення надзвичайної ситуації на Домбровському кар'єрі. Навзаєм район хоче отримати від області субвенцію у сумі 500 тисяч на облаштування водовідведення Галич-Заріки. Гострі дискусії народних обранців викликало питання створення у районі центру первинної медико-санітарної допомоги.
В контексті модернізації первинної медичної допомоги передбачається до завершення року створити в Івано-Франківській області 22 центри первинної медико-санітарної допомоги шляхом відокремлення дільничної і сімейної медичних служб від закладів, що надають вторинну медичну допомогу. 9 районів вже прийняли відповідні рішення. Сьогодні цим питанням перейнялися і депутати Галицького району. Як наголосив заступник голови Галицької районної ради Михайло Мах, поштовхом до цього стало внесення Галицького району до переліку тих районів, на базі яких буде створено госпітальні округи.
Враховуючи наказ Департаменту охорони здоров'я від 30.06.13 року номер 286 про створення Галицького госпітального округу. І далі йде створити по тексту, створити заклад Центр первинної медико-санітарної допомоги в районі, затвердити статут, призначити головним лікарем комунального закладу Центру первинної медико-санітарної допомоги Цибуху Івана Володимировича.
На думку головного лікаря Галицької районної лікарні Мирона Матейка, включення Галицького району до числа госпітальних округів є не випадковим, адже саме у Галичі завершується будівництво однієї із найсучасніших лікарень.
І десь в минулому році не було включений Галицький район, але в цьому році був начальник департаменту, вже всіх поводив по нових лікарнях, яка перспектива нашої лікарні буде найсучасніша, найоптимальніша, тому що палата на один, на два, максимум на три ліжка з одної сторони душовою кабіною, туалетом, це буде, може, на цілу Україну найкраща лікарня. Переконав я начальника департаменту і всю колегію департаменту, що в нас буде округ госпітальний. Це дуже багато, як Коломия, Калуш, Надвірна, Косів, Франківськ і Галич, який об'єднувати буде Галицький, Рогатинський район.
Голова міста Бурштина Петро Курляк висловив, як він сказав, певне застереження щодо створення госпітального округу та центру первинної медико-санітарної допомоги. Адже від цього залежить доля Бурштинської міської лікарні. Більше того, як стверджує голова, з міською радою, яка є власником будинку поліклініки, ніхто не погоджує жодних дій. Та й сама доля міста поки невідома. Підпорядковуватиметься воно й надалі району чи отримає статус обласного.
А для мене, як для міського голови, і для мого депутатського, нашого бурштинського депутатського корпусу, найважливіше, що буде з бурштинською міською лікарнею. Так от є два варіанти розвитку подій. Ну, взагалі, спочатку мене досить дивує такий підхід, коли, пробуючи створити центр первинної медико-санітарної служби на базі бурштинської поліклініки, з нами, як з власниками будинку, ніхто не погоджує жодних рішень і жодних дій.
А уявіть собі, що завтра ми на сесії у зв'язку з майбутнім наданням статусу, ну, я припускаю, так? А ми шукаємо приміщення для служб, для міської ради, і ми приймаємо на сесії рішення передати приміщення поліклініки під міську раду. Що далі? Чиє рішення буде швидше виконуватися, ваше чи наше?
Створення центру первинної медико-санітарної допомоги, якщо місто залишиться у підпорядкуванні району, як зазначив голова, призведе до знищення Бурштинської міської лікарні, а від цього постраждає 18-тисячне місто.
Цей центр потрібний для того, щоб створити оцей нібито госпітальний округ. Якщо в такому варіанті буде зреалізований крок перший, реалізується наступний крок, формується цей госпітальний центр, він тоді формується в місті Галичі. Зрозуміло, що повноцінної лікарні в місті Бурштині тоді не буде. Тоді до цього госпітального центру, округу вірніше, відійдуть, як правило, в таких випадках відходить хірургія, пологове відділення, в Бурштині залишиться інфекційний відділ і другорядні якісь служби. І знову ж таки повертаємося до того, що ми говорили. 18-тисячне місто залишиться без повноцінної лікарні. Цього ми допустити не можемо. Я говорю про себе і про свій депутатський корпус, який висловив свою позицію.
Та попри застереження голови та заклик до бурштинців не підтримувати це рішення, більшість депутатів проголосували за його реалізацію. Який вигляд отримає наша медицина і чи ствердиться гасло реформи наблизити доступність медичних послуг до населення, покаже час. Надія Польова, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.